Прилетіла ластівочка. Це, може, ця, що ми її врятували. Її гніздо ось. <laughs> Талю! Талю, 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 талю! Ти мене пам'ятаєш? Всім всім доброго ранку. <laughs> Ой, курчатка бояться. Ой, уже восьма двадцять дві. Вибрала курчаток, уже й продала двісті штук по замовленню. Все в порядку. Тепер помила виводні, зараз роблю перенос. Буду робити перенос. Отак, з Сережею поговорила, все добре, все, все хорошо. Все, давайте, я працюю. В сарай. Деякі вже повиїдали. Зараз буду годувати. Так, покажу вам, яку я роблю мішаночку. Оце кукуруза і пшеничка. Це Сережа змолов там на такому мілкому решеті. Кукуруза і пшеничка. Так? Все порівну тут. Тепер тру яйця міражні. Це ці яйця, коли ми переносимо на переносі, і вони світяться не запліднені. Оце зараз шість штук, я їх потру. Так, потерла. Тепер додаю премікс. Ось такий премікс. Раз, два, три, чотири. Так, замочена макуха. Ось так. І розмішую гарненько все. Ми не купуємо. Так, мабуть, мені привезли молоко. <clears throat> Зараз я вийду. Так, всім їстки дала, дивіться, як вони гарно їдять. Тут-тут-тут-тут. Зараз буду замішувати цим курчаткам, що у мене тут, в клітках, в інкубаторі. Значить, цим я даю все так само, тільки без макухи. Теж тру яйця. Значить, тут у нас три ковшички зерна, кукуруза і пшеничка. Додаю три чайні ложечки премікса. Я вже показувала. Премікс. Так чи так, як правильно. Так. Розмішаю і натру яйце. Значить, тут штук триста, значить три-чотири яйця я тру. Теж багато не можна, щоб не, пере... не перекормити. От.
Отаке. Розмішаю, гарненько перетираю. Отак, отак. О. Все. І несу, і несу розда- роздавати. Так, в сараї дала, тут теж дала. Все, погодувала і тепер буду приступати до переноса. Зроблю перенос, потім закладку. Бачите, ну, двісті штук я вже продала. Ось і ось. Самі гарненьких вибрала людям. Всім привіт! Всім доброго ранку, гарного всім дня! Сьогодні тридцяте квітня. Роблю вже каву. Це вже друга сьогодні. Зранку пила з Сережею. Це в мене кава зараз Кімбо. Сережа привіз. Мені подобається таке. З гірчинкою подобається мені. Це з гірчинкою. Так, додаю вершки. Так, на кінець то сідаю, господі. Почала робити каву, Захарій розгавкався, хай Бог милує. Побігла, дала йому їстки й води, бо не дасть посидіть спокійно. Я так не люблю. Я люблю спокійно посидіть, поговорити. І так, дівчатка, сьогодні у нас з Сережею е, річниця. сорок один рік, як ми одружилися тридцятого квітня вісімдесят третього року. Я сьогодні куп-, я купила собі подарунок. Ось. Боже, такі т-, духи. Я в них закохалася. Недорогі, слухайте. Чи духи, чи вода. Навіть я не знаю, що це таке. Парфюм якийсь. Ну, трайч. Як пахне. Я... Ось так воно знімається. Ммм, прелість. двісті десять гривень недорого. Але запах такий, ой. Мені дуже подобається. Дуже-дуже. Оце так, такий у мене сьогодні подаруночок.
Сама собі зробила. <laughs> Так, дівчатка, п'ю каву. Трішки поговоримо. Руки вже такі прямо болючі. Треба купити перчатки. Такі ото, що можна в них працювати. Бо тру яйця і такі ранки прямо. Кава смачна, без нічого. Ми зранку Сережі попили. А я забула, що сьогодні тридцяте квітня, і оце ж тільки побачила. Я вже наробилася, вибрала курчаток, погодувала курчаток і, стар... і старших, і менших. От, помила виводні, зараз буду робити перенос. От, і що ще я зробила? Ну, закладку зараз зроблю. Я вчора все-таки вам поставила відео і пішла, залуткувала шість лотків. Ну, тому що спішу я, тому що сезон. У травні місяці беруть курчатка. Якщо хочеш щось заробити, то треба потрудитися, та і все. Хтось скаже, жаднічаю. Я не жаднічаю. Просто така в мене робота. Добре, не будемо про погане. Зараз покажу вам. <laughs> Покажу вам фото сорок один рік назад. Значить, дивіться. Ось. Ось ми вдвох. Отака ми пара. Оце такі ми. Бачите? Молоді. Нам тут по вісімнадцять років. Ось тут ми. Тут була фотографія, вона відклеїлась. Зараз покажу вам ближче. Значить, оце ми тут. Це рідня Сережина, куми наші, брат, сестра. Ну, брата вже нема, він покійний. Їхні дітки. Ось, оце ми такі. Це сестра. Ось, це сестра, це брат. Це теж сестра його двоюрідна. Це невістка. Це дітки їх, вони маленькі, не видно личко. Це кум наш, він зараз в Криму живе, в Севастополі. Це кума живе зараз в Італії. Так.
Покажу вам оцю фотографію теж. Ось така фотографія. Бачите, було тепло, короткий рукав, без чулок, без нічого у босоножках. Це кума, це кум. Ну, тоді дружка і, і боярин, да? У нас так називали. Оце ми такі. Такі ми молоді, гарні. Да. А оце, оце вже фото. Це Сережу забирали в армію. Це тридцятого квітня ми розписались, ось дивіться, де тут написано у мене. Ось бачите? тридцяте, ну раніше ж писали російською, тридцяте апреля, вісімдесят третій рік. От, оце. тридцяте квітня. Так. А оце четверте травня. Сережу забирали, це вже, мабуть, п'яте, бо четвертого, чи, от не пам'ятаю, це четверте чи п'яте травня. Оце він. Бачите, ми такі. Вся рідня, багато людей. Проводи були раніше такі. Багато людей гукало. Гукали, мабуть, чоловік двісті було. Всі ще молоді, живі, здорові. Ну, вже половину немає тут, якщо не більше. Отак, оце ми. Ага, а потім <clears throat> це Сережина фотографія. Ось він в Севастополі. Ось він. Ось. Дивіться, який гарний. В Севастополі. Він був у морській піхоті служив. Ось він. Ось, ось. Стоїть з краю. Отакий. Такий гарненький він був. Це в школу ми ходили, ми ж однокласники, ось шостий клас, мабуть. А це вже він з армії прийшов, такий був. Так. А це я Женю. Женя народився у нас шостого листопада.
Такий хлопчик у нас хороший, розумний, красивий. Ми папку ждали.
Це фотографія десяте квітня. Бачите, десяте апреля написано. Це Сережа її так запаяв, я йому вислала в армію. Він так запаяв, оце ж бачите, оце тут целофаночка, ось. Оце він запаяв і носив з собою біля серця. Ось такі ми. Чекали папку.
Ось такий хлопчик.
Маленький. Це йому тут п'ять місяців.
Ось.
Отакий він холосий хлопчик.
Оце у нас такий день. тридцяте квітня, наш день. Забула сьогодні Сережу привітати. Зараз наберу його та привітаю. Було всякого в житті. Що хочеш було. Але ж живемо вже сорок один рік. І живемо не хуже других. Як, як люди, так і ми. По-всякому буває. Ідеальних людей немає. Я собі так зрозуміла, що ідеальних людей не буває. І всім кажу, і дітям, і внукам говорила, що не треба шукати ідеалів, бо їх немає. Кожного свої кози. Головне, треба шукати в людині щось хороше, щось гарне. І бачити в людині гарне, і все. Тому що ми, ми ж не боги. Ми прості люди, та і все. І прощаємо все, і забуваємо. Буває всякого. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, да? Все, давайте. Буду я Сережі набирати, поговоримо. Привітаю його із нашим святом. Все, давайте. Так, все, привітала Сережу. Він працює. Мені теж треба йти працювати. Так, там справилася, перенос зробила. Дивіться, яка петрушка в мене. Вискочила на город, зараз швиденько треба пробігти цибульку, поки вона не заросла. Часничок ярий, це зимній. Зараз швиденько. Так, дівчатка, я вже й заморилася. дванадцята двадцять. Грію борщ, зараз поїм. Пішла сапнуть, ну, три рядочка просапала, все, більше не можу, заморилася. Збігала до мамки, занесла молоко, та й прийшла. Мені сьогодні молочко привезли. Ще привезе вершки мамки занесу. О, дівочка. Та й таке, все. Грію борщ. Зараз обідаю і лягаю відпочивати. Так, прийшла в сарай, зараз почищу і поміняю воду свіженьку.
Оце ж, бачите, нема коли мені займатися фізкультурою. Мені на город нема коли навіть. Не то, що там фізкультура, дівчата. Так, все, тут порядок. Почистила, бачите, чистенько. Їстки дала, їдять. Тут все почистить і поміняти водичку, і дати їсти. Оце така робота. Так, пробіглась я і часник. Оце зимній часник. Оце рядочки ось. Ярий часник. А там он цибулька. Я не знаю, чи видно вам, ну мені видно гарно. О, все. Посапала. Молодець. Так, отака в мене буде вечеря. Сирнички, ну, штук три з'їм, може чотири. Сметана і чай зелений. Все, мої дорогенькі. Дякую за увагу, що ви мене дивилися, що приділили мені свій час дорогоцінний. Буду йти я купатися і буду відпочивати. Все, завтра на базар. І так, все. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі. Бережіть себе. До побачення.